Слава Господу! Зачитаю два місця. Перше з Нового. Краще так. Два місця зачитаю. Перше — це з Нового Заповіту. І вийшовши звідти, Ісус відійшов у землі Тира й Сидону. І ось жінка хананеянка, вийшовши з тих місць, кричала йому: «Помилуй мене, Господи, сину Давидів, дочка моя тяжко біснується». Але він не відповідав їй ні слова. І підійшли його учні і просили його: «Відпусти її, бо кричить позаду нас». Він же сказав у відповідь: «Я посланий лише до загублених овець дому Ізраїлевого». Але вона, підійшовши, поклонилася йому, говорячи: «Господи, допоможи мені». І він сказав у відповідь: «Не гоже взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж сказала: «Так, Господи, але й щенята їдять крихти, що падають зі столу їхніх господарів». Тоді Ісус відповів їй: «О, жінко, велика віра твоя, нехай буде тобі, як ти бажаєш». Така перша історія, і вона мене затронула тим, що цього зцілення могло й не бути. Його просто могло й не бути. Ось вона почула, що є цілитель в народі, є пророк Божий, який робить чудеса, і вона бігла, кричала: «Помилуй мене, Господи, помилуй мене!» Але написано, Ісус не відповідав їй. Ісус не відповідав їй. Тоді вже учні, їм стало якось незручно. Вони підійшли і кажуть: «Господи, ну ти ж бачиш, вона кричить позаду нас. Якось, може, і серед людей негарно це виглядало». Каже: «Допоможи їй». Ісус каже: «Я посланий лише до загублених овець дому Ізраїлевого». І я так, коли я це прочитав, мені так стало дивно. Ви от зверніть увагу, Ісус каже: «Я до неї не посланий. Я не можу їй нічого зробити. Нічого. Я виконую те, що мені Отець каже робити. Отець мене не посилав до неї». Але дивіться, вона не здалася. Почувши це, вона підбігла, впала на коліна і почала благати його. Знаєте, часто буває так, нам можуть якісь поради давати або казати: «Змирися зі своєю проблемою, змирися з тою ситуацією. Може, така воля Божа, хтось скаже, чи ще щось». Але вона не мирилася. Вона не мирилася.
І тоді Ісус такі, здається, грубі слова їй каже, щоб вже вона відцепилася. Каже, хіба ж я можу хліб забрати в дітей і кинути собакам? Здається, ну після такого вже мала би відійти, мала би змиритися. Але дивіться, як вона превозносить слова Ісуса. Коли Ісус назвав ізраїльський народ дітьми, то вона назвала господарями. Коли Ісус це почув, то Він сказав: «О, жінко, яка велика віра твоя!» Браття та сестри, так часто ми з вами здаємося. Ми зупиняємося в наших молитвах, в нашій вірі, в нашому упованні. Бо, можливо, десь щось почули в наш адрес і кажуть: смирись. Може, вже третій лікар сказав: смирись. Чи ще хто-то щось сказав. Але вона не змирилася. Слава Ісусу!
Слава Ісусу!
Цього могло б і не бути. Друга історія. Ділять землю в ізраїльському народі. І стали перед Мойсеєм, і перед священником Єлеазаром, і перед начальниками, і перед усією громадою при вході у скинію зібрання, і сказали, це дочки Салпаадові: «Батько наш помер в пустелі, і він не був у числі змовників проти Господа зі збориськом Кореєвим, але помер за свій гріх, а синів він не мав. Чому має зникати ім'я батька нашого із родини його через те, що у нього немає сина? Дай нам володіння серед братів батька нашого». І представив Мойсей справу їхню Господові, і сказав Господь Мойсеєві, слухайте, що каже Господь. Слушно говорять дочки Салпаадові. Дай їм спадковий наділ серед братів батька їхнього і передай їм спадщину батька їхнього. Зверніть увагу, цього могло б не бути. Якби ті дочки не підійшли, вони б могли і не отримати цю землю. Залишилися б такими, якими були. Що саме цікаво, до того спадок передавався лише від батька до сина, від батька до сина. Можна змиритися, сказати, ну, що поробиш? Народилися жінками. Але вони не здаються. Зверніть увагу, вони визнають, що батько їхній помер за гріх. Но вони не здаються. Вони кажуть, ми знаємо, що він помер за гріх. Ми знаємо, що щось недобре, можливо, в нашій родині було. Але ми хочемо дещо тебе попросити. І вони свою нужду несуть перед Богом. І Господові це так сподобалося, що Він каже: А синам Ізраїлевим оголоси та скажи: якщо хто помре, не маючи сина, то передавайте спадщину його дочці. А якщо у нього немає дочки, то передавайте спадщину його братам. Якщо ж у нього немає братів, віддайте спадщину його братам батька його. Якщо ж у нього батька немає братів, віддайте спадщину його ближньому родичеві його, із родини його, щоб він успадкував її. І нехай буде це для синів Ізраїлевих поставлено в закон, як наказав Господь Мойсеєві. Зверніть увагу, просьба дочок Салфаадових була поставлена в закон. Цього могло б не бути. Цього могло б не бути, якби вони не проявили свою віру, крок віри, якби не підійшли, не почали просити, то надалі, можливо, всі жінки в Ізраїлі, ніхто б не отримував з них спадщину. Але тут ми бачимо, що далі завдяки їхній вірі, завдяки тому, що вони сказали своє слово, свою просьбу, інші жінки, вони отримували спадок. Слава Ісусу! Але цього могло й не бути. Браття, сестри, сьогодні ми з вами сидимо у цьому залі, тому що хтось нам сказав якесь слово. Знаєте, це, можливо, наша сусідка була, сусід, друг по роботі. Я не думаю, що це були спеціалісти-євангелисти якісь. Може, їм було і неудобно до нас підійти. Але вони зробили якийсь крок віри певний. І слава Ісусу, сьогодні ми тут.
Слава Богу.
Ну якби вони цього кроку віри не зробили, цього могло б і не бути. Цього могло б і не бути. Тому ми зараз будемо молитися. Нехай це слово, воно залишиться в нашому серці, що багато речей в нашому житті, їх не відбувається, бо ми просто опускаємо руки. Ми, знаєте, в своїй вірі не стоїмо до кінця. Ми не тверді в своїй вірі, бо ми десь слухаємо якихось людей зі сторони, або, можливо, дивимося на обставини, які нас оточують. Але давайте сьогодні робити ці кроки віри, кроки віри в свідоцтвах. Коли пастор просить, може, в кого є свідоцтво, не мовчіть. Не мовчіть, підніміть свою руку і скажіть це свідоцтво, тому що воно когось може підбадьорити, воно когось може укріпити.
Може змінити чиєсь життя. Сьогодні ми можемо молитися за наших дітей, за наших друзів і не відступати. І Бог буде діяти. Я вже розказував цю ситуацію, я дружив з одним хлопцем, він був невіруючий, покаявся, слава Богу, я так зрадів, Бог хрестив його Духом Святим, і все в нього було добре, поки він не відійшов. І знаєте, я дуже сильно засумував в своєму серці. Я продовжував з ним спілкуватися, але ж він же мені цитував Слово Боже. Ми з ним ідемо годину-дві, і він мені цитує. І я то знаю, і то знаю, і то знаю, і то знаю. І одного разу я прийняв рішення. Я сказав: Боже, я більше з ним не буду спілкуватися. Я не знаю, про що він мені цитує слово. Я не знаю, про що з ним говорити. Ми товчемо воду в ступі. І в той день мене запросили на молитву, кажуть, їдемо, там приїхали служителя. Ну, їдемо. Я їх перший раз бачу, вони мене перший раз бачать. Ми зайшли тільки в кімнату, кажуть, браття, пізно вже, стаємо молитися, стаємо молитися. І підходить до мене один брат і каже, у тебя есть друг или брат по имени Сергей? Есть, кажу. У него большие проблемы. Кажу, да, большие проблемы. Бог говорит тебе, не оставляй его, помоги ему. Я прийшов додому, я кажу, Боже, а як же ж я йому можу допомогти, як він мені Слово Боже цитує? І тоді я відкрив, переді мною лежала Біблія, я відкрив ці слова. Царю Агріппо, чи віриш ти пророкам? Знаю, що віриш. Він каже, ти думаєш мене так легко переконати стати християнином? А Павло відповідає, неважливо, легко це чи тяжко, але я молю Бога. І мені Дух Святий каже, молися за нього. І я став молитися, я молився, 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 молився. Знаєте, і коли довго молиться і нужда не збувається, ми що робимо? Перестаємо молитися. Забуваємо, десь рідше, десь так. Але Дух Святий нагадував. Цього літа ми поїхали з дружиною послужити в одному таборі. Я дивлюся, йде цей Сережа. Йде мені назустріч Сережа. Я так зрадів. Кажу, брате, я такий радий тебе бачити. Розкажи, що сталося. Каже, Андрій, я покаявся. Я хрещення буду прийняти. Він прийняв хрещення. Слава Ісусу! Нехай Бог нам допоможе, як ця жінка хананіянка, не опускати руки.
Але кричати в небо, йти до Господа, як ці дочки Салпаадові, знаючи, що їм це не належало, але вони все рівно пішли і просили. Сьогодні давайте будемо просити. Просити цієї благодаті, каже, ви, батьки, вмієте, будучи злі, вмієте добрі даяння давати, то тим більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить нього. А що ж нам ще більше треба? Давайте станемо для молитви.